Доброго дня! Сьогодні 19 січня. На даний час в звичайних умовах літньої кухні чи лоджії зберігалися груші. Груші не були в підвалі, тож були вони в сухому місці з малим відсотком вологи. На даний час вже трішки прив'яли. Так, по азіатах Хосуї. І ось іще я ніяк не визначився, що за сорт. Попав він до мене під назвою Темболі, а чи це Косуї, чи Секуї, хто його знав. В ньому ярко виражені смаки горіхів. Горіховий смак. У Хосуї смак амаретто, віддає він спиртним, ніби грушу хтось заспиртував. Шинлі також така своєобразна грушка на любителя. Вони азіати всі на любителя, тверді, не маслянисті із грануляцією. Ну, в них і дуже виражені смаки, що зовсім не притаманно нашим звичним грушам, які ми їмо в повсякденному житті. От така бомбяка киргизька получилася, паскрасан і яблунівська. Яблунівську я розрізав, мені закортіло її спробувати. В даний час вона м'якенька. Відчувається грануляція. Це найбільший плід з яких, які в мене були. Він виявився найсмачнішим. Гілка щеплена в крону не з сонячної сторони. Сонце на неї не попадало. Коли сонце потрапляє, на ній навіть рум'янчик повинен бути. Тож, яблунівська досить цікава. Посаджу, мабуть, окреме деревце на сіянцеві, так як говорять спеціалісти, що вона буде карликом на айві. Буде в неї дуже слабкий приріст. Там ні живця не зріжеш, ні ростиме вона нормально. Так же само несумісна з айвою паскрасан. Потребує вона проміжної вставки. І також навіть зі вставкою вона в мене росте дуже туго. Тож її також на сіянець бажано. Киргизька чудово сумісна з айвою. Я і саджанці продавав. Вони ростуть непогано. Метр, метр з лишнім виростають за сезон з окуліровки на бідному ґрунті при мінімумі поливу та підживленні мінімальному. А ці ж азіати несумісні. Пробувати їх не будемо, всі ми знаємо, які вони на смак. Просто хотів показати, що на даний момент з груш в мене лишилось. До зустрічі в наступних відео.